Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка. Це село супутник Києва. І у нас з'явився новенький класний будинок на продаж. Ціна всього 295 тисяч доларів. Я впевнений, це найкраща цінова пропозиція на сьогоднішній день у Києві і передмісті. Ну що ж, розпочнемо наш огляд з території нашого будинку, потім зайдемо всередину, покажемо ремонт і планування. А це у нас основний центральний в'їзд, там автоматичні ворота. Тут така невелика територія, потрібно під'їхати до будинку 20 метрів, і далі йде, власне, навіс. Навіс передбачений під два автомобілі. Ось це місце під зарядку електромобіля і парковка на два автомобілі. Також піді мною знаходиться септик з переливом на 8 кубів. В будинку власна каналізація, автономний будинок і власна скважина. Ходімо далі. Ділянка всього 5 соток, а площа нашого будинку 165 метрів. Виконано озеленення. Також маємо класну терасу. Загальна площа цієї тераси 20 метрів. На терасу виведена електрика і підсвітка. Ось так виглядає наш будинок. Скважина знаходиться ось тут. Ну і основна фішка цього будинку – це, напевно, тепловий насос. Основний елемент опалення в цьому будинку – це тепловий насос Cooper Hunter. Неймовірна територія, дуже спокійна вулиця, ну і саме головне, до міста Києва 5 хвилин на автомобілі. Проходимо всередину будинку. Запрошую на огляд. Ну що ж, розпочнемо огляд нашого будинку. Прихожа, невеликий тамбур. І відразу праворуч передбачено шафа для зберігання верхнього одягу. Також тут є ось таке невелике дзеркало зручне, місце, де ви можете залишити ключики, телефони. Також праворуч у нас котельня, це серце будинку. Тепловий насос, основний елемент опалення, бойлер, системи очистки води. І ось тут у нас слаботочка і вся електрика. Далі у нас іде гостьовий санвузол. Все необхідне, душова кабіна, туалет, дзеркало і тут також виведено місце під пральну і сушильну машинки. Ідемо далі. Далі ми переходимо в об'єднаний простір, кухня-вітальня. На підлозі у нас знаходиться кварц-вініл, водяна тепла підлога. Це у нас ТВ-зона, і ще одна фішка цього будинку – це те, що в будинку є власний камін. Камін знаходиться ось тут, біля телевізора, м'який великий зручний диван. І переходимо в зону кухні. Великий обідній стіл на 8 персон. Ось тут ми були з вами на терасі, вихід на терасу.
Подивіться, які величезні вікна панорамні, дуже світлий будинок. Далі у нас іде кухня. На кухні вже встановлена вся необхідна вбудована техніка. Є посудомийна машинка, мийка Франке. Також вся кухонна техніка у нас в будинку Франке. Духова піч, мікрохвильовка, холодильник, все необхідне. Також є ось такий класний кухонний острів, вбудовані полиці. І на кухні є ще одне класне приміщення, воно технічного характеру, але я думаю, що кожна господиня його оцінить, його можна використовувати як невелика кладовка. Тепер запрошую вас на другий поверх, піднімаємося дерев'яними сходами. Як ви бачите, вже є нічна підсвітка. Також маємо ось таке велике вікно. Ну і розпочнемо огляд нашого будинку з основної спальної кімнати. Це господарська спальня. Це найбільша кімната в цьому будинку, 1,80 м на 2 ліжко. Всі стіни в нашому будинку пофарбовані. Ось тут передбачено місце під телевізор, а ліворуч передбачено місце під таку невеличку мейкап-зону за необхідністю. Також в цій кімнаті є власна гардеробна. Вона знаходиться ось тут. Всього у нас є дві гардеробні і обидві на другому поверсі. Проходимо в наступну кімнату. Ще одна кімната. Це може бути, наприклад, дитяча. На другому поверсі в кімнатах у нас вже опалення відбувається за рахунок радіаторів. Класні великі панорамні вікна. Чудові сусіди у нас вже проживають поряд. І ще одна гардеробна. Також ящички, підсвітка. Проходимо далі. Залишилась ще одна кімната. Третя кімната в нашому будинку. Велике вікно, виведені розеточки під кондиціонери і під телевізори. Ну і також у нас ще залишився другий санвузол. Ванна, штучний камінь, туалет, гігієнічний душ, два умивальники, дзеркало з підсвіткою і ось така класна глянцева плитка. Друзі, якщо вам сподобався наш будинок і огляд, який ми для вас підготували, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Також при нагоді хочу нагадати, що у нас є чудовий телеграм-канал «Нерухомість Києва», на якому зібрана підбірка найкращих пропозицій будинків в Києві і передмісті. Ну і запрошую вас на перегляд. До зустрічі!